Робимо цукерки-привиди з тіктоку на Гелловін. Для цього треба чупа-чупси, паперові форми для кексів, шнурочок і чорний маркер. Дістаємо формочку і обгортаємо нашу цукерку. Бачимо, що формочки занадто малі і починаємо панікувати. Тож знав, що вони повинні були бути гігантськими, але ми не здаємося, тож беремо паперові рушники. І починаємо все спочатку. Думаю, цей розмір нам точно підійде. Тож беремо нашу цукерку і загортаємо в білу серветочку. Ви тільки подивіться, це вже точно починає виглядати як привид. Тепер перев'язуємо ниточкою, щоб закріпити нашу серветку. Майже готово. Тепер беремо чорний маркер і малюємо круглі очі та витягнутий рот. І ось так просто отримаємо цукерку привида. З усіма іншими робимо те ж саме. Загорнули, зав'язали і намалювали личико. Можеш придумувати безліч мордочок та емоцій. Тепер можеш пригостити друзів або рідних. До речі, бачила, як можна зробити подібних монстриків. І якщо хочеш, можу теж зняти. А поки до зустрічі і цьом!